ПСАЛОМ 20. Пісня перемоги над гріхом і смертю. Силі Господа радіє цар землі. Веселяться витвори сердечні, і бажання, і прохання всі мої, мрії не відкинеш безкінечні. Зріють у душі божественні дари. Втілення знання продовжить вік, і вінець Господній Дух іде згори, і прощається у покаянні чоловік. У спасінні піднімає сам Господь, звеселяє радістю перед лицем. Він велить, нікому не зашкодь, праведний правитель є взірцем. Страх осліплих гнатиме в полон. Їх розплата в схованці знайде, гнівом плавитиме душі злих вогонь, ворог від руки Господньої впаде. Дух триматиме нарешті свій закон. Злим не місце між синів людських. Він оточить ворогів з усіх сторон, пожене й понищить всіх хитких. Піднесися, Господи, і будь в душі, силу славитиму у піснях Твою. Вибір Твій благих подій рушій. Тож під захистом тримай, молю.